Привіт, мої хлопчики та дівчатка. Погляньте, хто до нас завітав. Знаєте, як звати цього сніговичка? Це сніговик Олаф. Він так багато спостерігав за дітками, які граються на майданчику, але на санчатах і ковзанах він кататися не вміє, з гірки з'їжджати теж. Тому завітав до нас, щоб пограти з нами в інші ігри. Ну що, пограємо, дітки, з Олафом? Ми вже знаємо, яка зараз пора року. Як вона називається? Вірно, зима. А як взимку на дворі? Холодно. Чим вкривається земля, кущі і дерева? Снігом. А ще взимку може бути сильний холодний вітер і мороз. Саме про мороз Олаф нам хоче розповісти віршика. Я морозу не боюся, в кожушину одягнуся. Хай мороз не злиться, я у рукавицях. Хай мороз не коле так, в мене шапка з кролика. Хай мороз не хвалиться, я у теплих валянцях. Я морозу не боюсь. Під ногами хрусь, хрусь. Скажіть, будь ласка, чому герой вірша не боїться морозу? Що він одягає, щоб від морозу захиститися? Кожушок, рукавички, шапку та валянці. Молодці, дітки! А зараз Олаф пропонує нам пограти в гру, яка називається «Четвертий зайвий». Серед запропонованих зображень нам треба знайти щось одне, що не підходить зайве. Тож будьте, дітки, уважними. Отож, давайте розглянемо наші картинки. Що ми бачимо? Називаємо пальто, шуба, комбінзон і сарафан. Як ви гадаєте, що тут зайве? Так, сарафан. А чому? Тому що це не зимовий одяг. Наступні картинки. Чоботи, сандалі. Як ви гадаєте, що тут зайве? Вірно. Сандалі. Чому? Тому що це не зимове взуття.
А на цих картинках що тут? Шапки і кепка. Як ви гадаєте, що тут зайве? Так, вірно, кепка. Чому? Тому що це не зимовий головний убір. А на цих картинках що ми бачимо? Діти ліплять сніговичка, купаються у водичці, з'їжджають з гірки на санчатах і ковзаються на ковзанах. Що тут зайве? Вірно, купатися у водичці. Чому? Тому що це не зимова розвага. А на цих картинках що ми бачимо? Лижі, ковзани, велосипед і санчата. Як ви гадаєте, що тут зайве? Велосипед. А чому? Тому що всі інші знаряддя нам допомагають розважатися взимку. А тут що ми бачимо? Веселка, мороз, іній і снігопад. Як ви гадаєте, що тут зайве? Так, веселка. Чому? Тому що це не зимове явище природи. Ну що, молодці, дітки. А нам Олаф пропонує ще пограти в гру. Він взимку бачить дуже багато тварин і пташок. Тварини ті, що не впадають в сплячку, і птахи ті, що не відлітають в теплі краї. Вони шукають їжу на снігу і морозі, тому в них дуже мерзнуть лапки. Давайте будемо вгадувати, чиї лапки мерзнуть, і називати вірно. Кого ми бачимо? Мишку. Чиї лапки мерзнуть? Мишачі. А тут кого ми бачимо? Лисичку. Чиї лапки мерзнуть? Лисичині. А це хто зображений? Вовк. Чиї лапки мерзнуть? Вовчі. А це хто? Синичка. Чиї лапки мерзнуть? Синиччині. А це хто у нас? Зайчик. Чиї лапки мерзнуть? Заїчі. А тут хто у нас намальований? Білочка. Чиї лапки мерзнуть? Білоччині. А це хто? Голуб. Чиї лапки мерзнуть? Голубинні.
Погляньте, як багато сніжинок навколо Олафа. Цей сніжок так гарно падає, але вітер стає сильним та намітає величезний сніговий кучугур. А за цим кучугуром у нас Олаф. І щоб звільнити його від кучугура, треба вірно відповідати на запитання. Називаємо вірно дію. Тож, малята, починаємо. Перше запитання. Що робить шуба? Вона гріє. Що робить сніжинка? Вона летить або пада. І дивіться, наш кучугур зменшується. Що роблять санчата? Вони їдуть. А що робить, роблять ковзани? Вони ковзають. Погляньте, кучугур ще менший став. Що робить калюжа у мороз? Вірно, вона замерзає. Кучугур ще менший стає. Дітки, вам залишилось зовсім трішки. Що робить хлопчик лопатою? Він копає. А що робить дівчинка на лижах? Вона катається. Молодці, кучугур зовсім маленький став. Що робить морозець зі щічками? Він щипає. Ось погляньте, наш кучугур зник і Олафа ми звільнили. А зараз він хоче з нами вивчити вірш, який називається «Морозець». Тож сідайте зручніше та повторюйте разом з усіма. Морозець, морозець, не щипай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки і рукавички. Морозець, морозець, плеснемо в долоні у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Давайте ще раз повторимо віршик разом.
Уважні будьте. Починаємо. Морозець, морозець, не щипай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки і рукавички. Морозець, морозець, плеснемо в долоні у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Молодці, дітки! Олуху дуже сподобалося, як ми з ним грали. А вам сподобалось? Тоді Олух прийде до нас ще. А нам пора відпочивати. Молодці, до побачення!